У вас є старі сім-картки lifecell?
А ранок воно не спить з вечора. Жабіков слухає. Де твої жабки?
Знаєте вигоду.
Ой, ой, чудо малое, жабиков слушает.
Більше не потрібно. Капсули Finish Ultimate Plus зроблять посуд дійсно чистим.
Козеня.
Проводити більше часу з родиною. Фініш. Найкращий результат.
Моє чудо мале.
Детралекс 1000 мг підвищує венозний тонус, зменшує розтяжність.
Котенятко моє. Жабиков слухає. З святом тебе! Сьогодні трійця, доцік. Моє котенятко не сонненьке, не спить. Що тут у нас? Наша штора жовто-блакитна. О, всі вже відходять білі калачі. Томати, томати і тут у нас є. Ага, і тут, і там томати чотири, п'ять томатиків, п'ять. Що там іще нема нічого? Там, блін, а ну, нема. Один. І ось іще, о, оля, ось, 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 клас, ось, ось, ось. Все. Мій котик. Мій зайчик, дай Боже, щоб всі діточки з вадами фізичними і ментальними були здоровенькі, щоб за ними опікали люди, і щоб їх не оставляли без догляду. Вони дуже потребують особливу увагу. Да, доцік? Моя кіця рідненька.